Тобто, якби Францишку Ксаверію Браницькому не довелося видати свідоцтва про благонадійність, наприклад, про Домініка Ботані, то ми не знали б, що він там, де він народився в Швейцарії, не знали б, що він, ну, могли б припускати, що він там італійського походження, могли б думати, що він з Італії. Да? Ми б не знали, що він швейцарець. Ми б не знали року, коли він почав службу у Браницьких. Ми не знали б, що він там служив до 1807 року щонайменше. Але ну, от зараз, скажімо, завдяки тому, що була мною знайдена книга маєтків Білоцерківського графства, яка охоплює кількасот документів з 1797 по 1802 рік, завдяки цьому сумі джерел ми дізналися про те, що Домінік Ботані там мав відношення до там Бруму, мав відношення до <clears throat> костьолу в Ставищах, але ми зараз не знаємо, наприклад, чи дійсно він проєктував Білоцерківський костьол. Ну, тобто ви можете про це прочитати, як припущення на Вікіпедії. Але ми навіть не знаємо, чи на момент, коли цей костьол проєктувався і почався його будівництво в 1812 році, ми навіть не знаємо, чи Домінік Ботані був живий і взагалі служив, продовжував служити у Браницьких. Тобто у нас остання дата – це 1807. Все. Що було далі, ми не знаємо. Я не кажу, що це неможливо дізнатися, але ми не знаємо на цей момент.